Вітаємо!
Це Пекучі News.
Швидкі новини.
Щоб не розряджати ваші гаджети та пауербанки.
З вами Кирило Ганін.
Та Ірина Сопонару.
І сьогодні в програмі. Одні терористи вирішили інших терористів не вважати терористами.
Іспанський несором.
Та тернопільський сором.
У ці дні, коли не завжди можна увімкнути кондиціонер, наші гострі новини звучать ще гостріше.
Це Пекучі News. Ми роздаємо електрику.
Усама Бен Ладен перевернувся в труні, щоб сказати «молодці».
Бо ем зе ес Росії заявили, що Талібан можна виключити зі списку заборонених організацій.
Я правильно розумію? Вони вже навіть не приховують, що їх основний дохід – це не газ, а наркотики.
Ну, ось так Росія знайшла собі ще одного друга. Методом видалення його з ворогів.
А хоча, я згоден, таліби душевні. Інша справа ці прибалти. Незрозуміло, що від них можна чекати.
Цікаво, а хто досі заборонений на так званій Росії?
Ел ге бе те.
ел ге бе те? Ну, ну да, люди серйозніші за Талібан, небезпечніші. Таких взагалі не можна виключати зі списку.
Їх же, якщо виключать зі списку, вони ж парадами почнуть ходити.
Кольоровий одяг носитимуть, музику цікаво вигадувати. Взагалі жесть почнеться.
Мабуть, тому у боротьбі Росії з Талібаном і перемогла дружба.
Ти що, угораєш?
А зараз головний пародист українського шоу-бізнесу Юра Великий.
Юра робить таку кількість пародій, що я вже почала забувати, який він насправді.
Це я. <laughs> Жартую. Це ти.
От хотіла тобі відповісти в стилі Юри, та реально забула, який він. Давайте вже показуйте.
Алло, слухаю.
Ви де?
Я тут.
Тут це де?
Та х його знає, десь тут. А хто це?
Олександр Григорович.
Ага. Валерчик, ти чи що?
Який Валерчик? Кажу ж, Олександр Григорович.
А, Григорич, привіт, радий чути. А ти де?
Як де? На засіданні.
На засіданні? А, все зрозумів, тоді не відволікаю. Як звільнишся, набирай.
От дурень трубку кинув. Зараз ще раз його наберу.
Алло, Валерчику, не можу говорити, чекаю дзвінка від Григорича.
Це Григорович! Ви чому досі не на місці?
У сенсі не на місці. Я на місці.
На якому місці?
Зараз подивлюся. А дванадцять, біля віконця.
А в тебе місце яке?
Федоровичу, ти що, знущаєшся? Я тут сиджу поруч із Путіним.
А, ну так би і сказав. А в нього яке місце? Просто якщо він хоче біля віконця сидіти, я можу з ним помінятися.
Так, Вікторе Федоровичу, вам нагадати, для чого ви прилетіли в Білорусь?
Ну, чесно кажучи, було б непогано. А хоча навіщо? Я ж прекрасно пам'ятаю, що мене запросили сюди оформити невеличку угоду з продажу обличчя.
Не зрозумів, ви про що?
Ну, так би мовити, приїхав поторгувати хлібальничком. Чи я знов щось переплутав?
Ні, ти не переплутав. Тож привідзи свій хлібальничок до товарного вигляду і давай сюди бігом дуй.
Сам ти бігандуй, чого ти одразу обзиваєшся?
Я тебе дуже прошу, давай швидше. Одна нога тут, інша там. Дурник якийсь. За два роки взагалі не змінився.
А зараз ми за столом, тому що спекотно, а в шортах у кадрі якось не дуже.
Шахрайство вийшло на місцевий рівень. Мер Тернополя заявив, що шахрай створив сторінку з його ім'ям і прізвищем та пише людям з проханням дати гроші.
Тепер мер Тернополя може додати до свого послужного списку «Успішно брав участь у боротьбі із самим собою».
Що сказати, чудова спроба, Віталіку.
Вирішив подалі від Києва перевірити, чи може мер із людей збирати гроші, щоб таки добудувати метро на Виноградар. І на сам кінець найпекучіше.
Іспанія до тридцятого червня передасть Україні пакет допомоги на один і два мільярди євро. Танки «Леопард», десятки ракет для «Петріот», засоби боротьби з безпілотниками та інше озброєння.
Це ж гляньте, як красиво!
Ну, непоганий обмін. Ми їм Довбика і Циганкова, вони нам зброю.
Дякуємо за допомогу. Обіцяємо бити ворога без перерви на сієсту.
Продовжуємо слідкувати за новинами, які в нашому виконанні стають пекучими.
Це все на сьогодні. Зустрінемося в наступному випуску з вірою в перемогу.
Та реальними справами для досягнення бажаного. Слава Україні!
Героям слава!